Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати український капусняк з квашеною капустою та м'ясом. Це давній рецепт смачного капусняку, який готували ще наші бабусі. Готували вони його виключно в печі, але ми наблизимо максимально його приготування в наших умовах. Обов'язково спробуйте приготувати цю традиційну українську страву. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку нам потрібно замочити на пару годин м'ясо. В рецепті я використовую обов'язково кісточку та м'якиш, м'ясо свине, та промити та замочити на 20 хвилин пшоно. Каструлю, в якій будемо варити капусняк, наливаємо холодну воду. Якщо в мене каструля на 5 літрів води, то налила я 3,5 літри. Далі до води додаємо м'ясо. Накриваємо і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 15 хвилин. Коли м'ясо проварилося, далі додаємо квашену капусту. Я перед тим, як її додавати, видавлюю зайвий маринад. Далі продовжуємо варити ще півгодини. Коли проварилась капуста разом з м'ясом, до них додаємо замочене пшоно та очищену цілу картоплю. Ставимо маленький вогонь і варимо біля 1 години. Але на протязі цієї 1 години ви перевіряєте, чи зварилася картопля. Коли вона звариться, обов'язково її потрібно вийняти і зробити з неї пюре. Поки відварюються овочі та м'ясо, приготуємо засмажку. Для цього нам потрібно натерти моркву на грубій терці. Нарізаємо цибулю на дрібний кубик.
Зелень та часник теж нарізаємо дрібно. Далі гарно розігріваємо сковорідку, виливаємо олію, викладаємо цибулю та моркву та обсмажуємо їх до золотистого кольору. Поки обсмажується на сковорідці морква та цибуля, окремо нам потрібно розвести трішки водою пшеничне борошно. Перемішуємо в однорідну масу. Додаємо до моркви з цибулею, також сюди додаємо томатну пасту. Помішуючи, продовжуємо обсмажувати ще пару хвилин. Коли зварилося м'ясо, капуста та пшоно, викладаємо потовчену картоплю, засмажку, додаємо дрібно нарізаний часник, лавровий лист, зелень, солимо та перчимо за смаком та в кінці додаємо вершкове масло. Все гарно перемішуємо і продовжуємо проварювати ще 5 хвилин. Ось такий дуже смачний наш український капусняк ми зварили. Насипайте та смакуйте! Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!